Всім доброго дня! Вас вітає медова ферма Pasika21. Перше поле у 2025 році з усіх точків, по яким ми розвезли і розвозимо бджіл, почало зацвітати. Вже з кожним днем все більше і більше. Бджола почала працювати. Як бачимо, на соняшнику сидять бджоли, то сподіваємося, що все ж таки він буде в цьому році якби виділяти нектар. Дощі пройшли, тобто ґрунт доволі вологий, вже випаровування такого не буде, оскільки соняшник накрив листям. Тобто йде також підпарювання на полі. Тобто пчола не пригає по соняшнику. Зараз прийдемо до пасіки, подивимося, яка ситуація на пасіці. Ось тут аж 4-3 бджолки сидить. Тобто сезон медозбору із соняшника, можна сказати, відкритий. Через днів 5 буде вже зрозуміло, виділяють ці соняшники чи не виділяють. Зараз на пару днів передають високу температуру до 34 градусів. Подивимося, як це відіграється на медозборі. Але, слава Богу, що тільки на пару днів. Як бачимо, пчола працює. Тому тільки початок. Тому будемо сподіватися на краще. Всім великих медозборів із соняшника, щоб хоча б один мед в цьому сезоні пасічники України побачили. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім до побачення.